Ну що ж, вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розбираємо пісню за проханням однієї з моїх підписниць. До речі, якщо у вас є бажання, ви також можете залишати свій коментар з бажаною піснею, і ми з вами її розберемо. Тож, сьогодні пісня «Je te laisserai des mots» з французької, що означає «Залишу тобі слова» Patrick Watson. Patrick Watson – це канадський співак, який поєднав в своїй музиці такі стилі, як поп-кабаре, інді-рок та класичну музику. І за такі свої музичні експерименти був прирівняний аж до самого гурту Pink Floyd. Тож сьогодні ми розбираємо його пісню, яка написана французькою мовою, адже канадці мають дві офіційних мови – це англійська і французька. Je te laisserai des mots, надіюсь, я це правильно вимовляю, французи, вибачте мене. Це єдина пісня, яка написана в нього як сингл, написана французькою, тобто вона окрема від усіх його дев'яти альбомів. І цей сингл єдиний, який став платиновим в B P I Promotion British Music, в Асоціації британської музичної індустрії. До речі, написана пісня у розмірі вальсу, тобто один, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І починається вона з такою мелодійною колисковою, яка нагадує улюлюкання матері до своєї дитини. Тож давайте зробимо переклад. До речі, тут спірне питання з приводу перекладу, тому я вам дам а, два значення перекладу, тому що а, сам автор, він подав так свою версію, але французи кажуть, що він дуже поганенький в знанні своєї французької, тому вони виклали правильнішу версію перекладу цих слів. Тож я вам дам дві версії. Поїхали!
Je te laisserai des mots en dessous de ta porte,
І так, ці слова перекладаються як «Я залишу тобі слова під твоїми дверима».
en dessous de la mur qui chante,
Від самого автора тут переклад іде як «під стінами, що співають», але у французькій версії перекладається як «під місяцем, що співає». Зовсім два різних значення.
tout près de la place où tes pieds passent,
Далі переклад однаковий, дуже близько до місця, де проходять твої ноги, або де пройшли твої ноги.
caché dans les trous d'un temps d'hiver.
Далі дуже цікавий переклад. Ховаючись в дірках твого дивану або в тріщинах твого дивану. Тут може бути будь-що, але французи перекладають це як «захований у тріщинах зимової погоди», тобто схований в тріщинах зими. Теж зовсім два різних значення.
Et quand tu es seul, Pendant un instant,
Ну а далі вже версія правильна, що з французької, що від автора. І коли лише на мить ти будеш одна,
ramasse-moi quand tu voudras.
підніми мене, коли забажаєш.
Ramasse-moi quand tu voudras.
Цілуй мене, коли забажаєш. Ось така чарівна магічна пісня, коротенька зовсім, але дуже прекрасна в такому найвдалому поєднанні фортепіано та скрипки. Пісня дійсно взагалі не багатослівна, хоча інколи для того, щоб відчувати, переживати, для того, щоб розуміти, багато слів і не потрібно. Пишіть в коментарях, що ви відчуваєте, коли чуєте цю пісню. Наприклад, я відчуваю такий якийсь блаженний сум, ностальгію, якесь умиротворення, коли я слухаю цю пісню. Хтось каже, що ця пісня про любов. Так воно і є, скоріш за все, але не знаю, для мене слова і ця пісня настільки химерні, що тут можна адресовувати до будь-кого і до будь-чого цю пісню насправді. Я дуже була здивована, читаючи відгуки людей до цієї пісні, тому що дуже багато людей написали щось на кшталт такого: «Ця пісня допомогла мені пережити смерть близької та коханої моєї людини, бо, слухаючи її, я ніби знову бачу її живою». І дійсно, пісня настільки божественна і в своїй простоті приводить аж до самих небес, де ми ніби можемо побачити янголів або, можливо, можемо побачити своїх рідних, близьких, коханих людей і станцювати з ними цей вальс. Ви знаєте, розмірковуючи над темою смерті, яка дуже неприємна для всіх людей на цій планеті, розумію, що цей світ дуальний, що є смерть і є життя, народження, що якщо ми щось втрачаємо, ми знаходимо. Якщо ми переживаємо сильне горе, ми обов'язково невдовзі віднайдемо щастя. І знаєте, як людина, яка втратила близьку і кохану собі людину тринадцять років назад, можу сказати, що горе, печаль і біль ніколи не зникнуть з душі, ніколи, абсолютно. Доведеться жити з цим все своє життя. Але саме біль і горе, як не дивно, дають саме сили віднаходити радості, щастя і сили жити далі в цьому світі. Тому, поки існують такі прекрасні пісні, давайте будемо вірити в щось хороше, в щось добре, в щось прекрасне, не зважаючи ні на що. І я знаю, що це дуже важко, але, як то кажуть, чого ти шукаєш, те ти і знаходиш. І якщо шукати миру, радості і любові, то ми обов'язково це і знайдемо в своєму житті. Тож не втрачаємо своєї віри, не падаємо духом, обіймаю вас і до скорої зустрічі. Bye-bye!